Сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак на честь наших героїв, героїв української друзі. Автора нації праздники і довгого українського Вітаю, що товариство. Перше хочу відмітити, що дуже класно, що сьогодні зібралося багато людей. Просто не щороку так буває. Хотілося б сказати на майбутнє, що давайте збиратися такі дні таким же великим загалом. Микола Сиборський, Омелян Сеник. Люди, які поклали своє життя за українську незалежну свободу державу. Ми вшанували сьогодні. Сьогодні, такі часи, коли Україна в Україні налишся загроза окупації, загроза нападу, призвали з вами повликої імперії, яку да, не може готувати далі до Володя путь. Ми повинні в цей день згадати про те, що, що казали ці люди які загоніли. Ми були сказати про те, що вони казали, що українська соборна незалежна держава має право на те, щоб називатися великою країною, до всі божки пошки не писав велику клацію метеократія. Ми всі мріємо про те, щоб жити в методичному суспільстві. Мефократія це коли нація має владу в своїй країні, розбудовує свої держави. І коли всі версі населення представлені в рівні дороги і має дуже багато і дуже діти. Кожен займається своєю справою. Тому ми сьогодні, європейські націоналісти, ми хочемо сказати про те, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми будемо воювати, ми будемо будувати, ми будемо вчити, ми будемо готувати наших дітей. Кожен буде робити свою справу. Тому що Україна приречена бути великою Україною. Нація прокинулася вже від того сну. Слава Україні! Героям слава!